Для антуражу у мене, на жаль, нема ведмедика, але є акула, тож отак і проведемо сьогоднішнє відео. Ви на каналі Чорний вігвам, канал про кінематограф, про який ви нічого і ніколи не чули. Сьогодні говоримо про серіал «Ведмідь».
Time to try the new sandwiches. Yo.
Історія, яка мене надихнула на це відео і на те, що в світі дійсно існують ще хороші серіальчики. Пристібуйтесь, беріть смаколики, будьте енергічні, починаємо.
25 pounds? No, I ordered 200. What is beef?
Серіал «Ведмідь» – це типовий американський серіал з типовою американською зйомкою і типовою американською історією. Але наскільки офігезно все це зроблено. Що саме зроблено? Історія, подача, персонажі, локація і концепція. Єдина проблема тут – це фінал. Але він непоганий, він просто не такий, який би ви хотіли. Точніше, такий, який я очікував, але не такий, як я хотів.
Don't wipe your hands on your apron, chef.
Jeff.
I refer to everybody as chef because it's a sign of respect.
Що ми маємо? У нас мається головний герой, дуже-дуже харизматичний хлоп'яга, який є молодим шеф-кухарем, і він повертається з Чикаго, повертається в забігайлівку свого брата, який помер, і він намагається її врятувати від смерті. Він намагається розібратися в рахунках і в концепціях, і до нього нічого не доходить, як збитковий ресторан, кафешка, паб, не знаю, як це назвати, забігайлівка, змогли взагалі існувати до цього часу.
This is your brother's house. I was running it fine without you.
Why didn't he leave it to you then?
Але забігайлівка якось існувала, дуже і дуже полюбилась місцевим. І от, власне, наш молодий персонажик намагається вписатись в цю локацію, вписатись до цих героїв, в цю сім'ю і врятувати справу брата.
You still got that meat connect? You can get $12.50 for that on eBay. Boom.
You cut vegetables like a bitch.
Чи вдалося цій історії мене вразити? Навряд чи, але чи полюбив я її всім серцем? О, так, боже, як я люблю історії про біль і страждання на роботі. Ви навіть не уявляєте. Справа в тому, що тут є історія про те, як чувак йшов до американської мрії, типу дійшов, але там йому просто отак натикали по морді, йому стало так погано, що він був готовий померти. Приблизно так я бачу сучасну корейську культуру. Там, де вони дуже багато працюють і мало не помирають на сцені. Так і тут, власне, наш герой, наш шеф-кухар страждав на своїй роботі, але працював в мішленівському ресторані.
So how you gonna pass the family test? Delicious or impressive?
Delicious is impressive.
Word.
Yo, family's up!
I just never had plátanos with like grass on it.
І тут постає питання, чи варто воно того було і взагалі, як концептуально можна пережити травми, які ти отримуєш, здобуваючи це місце. Ну і як тепер він буде інтегрувати досвід, набутий в ресторані зі світовим ім'ям, в чикагську забігайлівку. Все це поєднується для мене в дуже круту історію, дуже насичену і, головне, настільки об'ємну, атмосферну і крутецьку, що я отримав неймовірне задоволення від перегляду. Історія, знову ж таки, доволі коротка, і серії, і сезончик. Історія всього лиш нараховує наразі 8 епізодів, і особисто мені дуже і дуже не вистачило передісторії. В цьому серіалі є флешбеки стосовно його життя як професійного шеф-кухара, але це все-таки шматочки, які повинні продемонструвати, як він став тим, ким став. Але хочеться цього більше, і сподіваюсь, це буде в наступному сезоні. Але наразі того, що є, також вистачає на дуже круту і міцну історію, після якої ти кажеш: блін, класно, хочу ще, можна ще сезончик. І, звичайно, в першу чергу, це заслуга персонажів. Я не буду перераховувати їх всіх, розповідати їх історії чи щось таке. Я хочу сказати тільки те, що в цьому серіалі відбувається те, що я люблю в серіалах найбільше. Різні герої, вони настільки різні, наскільки можуть бути. У них свої історії, своє бачення, свої образи, свої дії.
Why are you always like watching me?
Because it's just sort of my job.
Where the chili flakes? Cousin organizes, it's more confusing.
Right there. Labeled chili flakes.
Вони різноманітні і вони кайфові. Я це обожнюю, і тут все це є. Серіал «Ведмідь», в принципі, увібрав в собі все, що я люблю в такого роду роботах. Мені не цікавий масштаб битви драконів, там велетенські, знаєте, події. Мені цікаві людські історії, і от тут вони є. Так, вони трошки покомкані, тому що серіал все-таки досить маленький, але от тут, знаєте, це як Вейн, який я обожнюю, так і тут.
I'm gonna get waffles.
Is it good?
Waffles?
Yeah. Are they good?
You ain't ever had a goddamn waffle?
I don't think, no.
Jesus.
Ця історія не ідеальна, вона, власне, не позбавлена певних проблем. Видно, що фінал якось дивно дописали. Тобто він не обірваний, він просто такий: ось вам кінець, тримайте. В ньому не вистачає тієї болі і смутку, який ми бачимо, власне, в серіалі. І безвиході. Такі серіали зазвичай не закінчують на такій ноті.
This is a delicate ecosystem, and it's held together by a shared history and love.
Але при цьому, що я вам хочу сказати, це не заважає сприймати цей серіал як хорошу роботу. І якщо я повернусь до Вейна, то я тоді казав, що той серіал виглядає так, немов професіоналам своєї справи дали трошки грошей і дали можливість зняти те, що вони хотіли. В цьому серіалі я відчув майже те ж саме. Якби не специфічний фінал, відчувається, що бюджет був обмежений, але він був рівно такий, щоб люди, які хотіли створити цей продукт, змогли його створити. І вони його створили.
We want to change this restaurant, But we have to change the chemistry.
Я можу рекомендувати цей серіал абсолютно всім, хто любить хороші історії. Тому що він короткий, навіть якщо він вам не сподобається, ви не сильно то й засмутитесь, ви втратите небагато. Але якщо він сподобається, у вас на руках буде маленька, приємна історія. І ви такі: я люблю цю історію, хочу ще. Знаєте, це як сайд-квести в Відьмаку. Ви це цінуєте, ви з цим живете.
I have every intention of turning this into a respectable place of business.
Так, власне, і тут. Хочеться ще, але не багато. Ти розумієш, що ця історія не повинна бути велетенською, глобальною на 90 сезонів. Ти розумієш, що вона повинна бути короткою і розповідати саме те, що сталося. І ти це отримаєш. Не більше, не менше, і я абсолютно задоволений, як і радий побачити Джеремі Аллена Уайта. Особисто для мене це завжди в моєму сердечці буде Ліп з «Безсоромних» в головній ролі. Я радий, що він знайшов своє місце, тому що він тут хоч і грає того самого Ліпа, взагалі без відмінностей. Але він тут ідеально виглядає, ідеально вписаний, і я дуже сумую за його харизматичними, власне, образами камінного обличчя. Ну і інші герої тут теж доволі непогані. І я люблю, щоб вони, в принципі, не дуже відомі, як на мене, і не затьмарили своєю популярністю історію. Це дуже круто, і я радий, що подивився цей серіал. Не знаю, як ми на нього вийшли, також сталося. Але він крутецький, обожнюю його, рекомендую. І рекомендую вам також підписатися на цей канал, поставити лайк і поставити підписочку. Хочете більше таких відео, пишіть коментарі, бо як же я дізнаюсь, що ви хочете більше відео. Па-па, і всього вам найкращого!